Всім привіт, з вами Войд, я граю Clash Royale. Ми сьогодні будемо відкривати легендарний сундук, пацани. Це легендарний сундук. Я думаю, це достойно лайка, підписки. Та це багато чого достойно. Ми зараз будемо відкривати, починати з маленьких сундучків. Відкриємо от, безплатний. Далі за безплатний відкриємо турнірний сундук, там 10 карточок, ну і легендарний, пацани, і самий легендарний сундучок. Так, <clears throat> відкриваємо безплатний, так, 71 золото, 2 кристаліка, огняний шар 1, пушок 8, ще один відкриваємо. Так, 70 золота. Елітні варвари! На силу! На силу елітні варвари випали. Ні, це хорошо, пацани. Це мені поки нравится, як ми записуємо відео, початок відео, елітні варвари. Це. Я знаю, що вони зараз якісь дуже, вони вважалися, що вони будуть класними, але зараз вони мені подобаються. І королівський гігант 8. Далі відкриваємо наш турнірний. Так, 70 золота. Королевський гіганта 2, Тесли 3, разрядика 4 і мушкетер 1. Так. Що би я би хотів? Вот наші. Так, що би я би хотів? Я би хотів би. Крім бревна би я не хотів, я би хотів кладбище, пламенный, принцеса, ну всі, кроме бревна, в принципі, і кроме гончі. Ну, і спарки поки що, я поки не хочу спарки. Так, і що би я ще хотів сказати, як ви знаєте, якщо хто не бачив моє відео там, де я вибивав спарки, я скину ссылочку на це відео і ви подивитеся, може навіть поставити лайк. Я скоріше думаю, що ви поставите лайк, підпишетеся на канал. Так, відкриємо цей сундук. Зразу кажу, я хочу прорекламувати вам один клан зараз. Я просто вийшов, типу, щоб в турнірі участвувати, я потім розкажу, як попасти в турнір. Так. Напишемо мій клан. Клан називається VoiD TV, як і сам мій канал на Ютубі. Це очевидно. <clears throat> Вступайте, якщо вам сподобається. Там зараз там 11, кажеться, тисяч.
І все, ну кажуть, що зараз може навіть і 12, бо там, типа, багато людей грає, навіть є підписчики, ви там можете переписуватись. Я заходжу, читаю ваші коментарі в Ютубі, читаю коментарі переписую з вами именно в Clash Royale. Там, кажется, від 1000 починається. Так, Void. Так, і пишемо ТВ. Ні, кажется, а, ні. Так, підпишемо чуть по-іншому, бо я щось ступанув по-сильному. Так. Все, пацани, зараз. Ми скоро, зараз, скоро зайдемо. Там не звертайте на задні звуки, якщо вам чути. <clears throat> Вот такий клан. Вот. Сам клан. 11К, скоро 12. Так, кидаємо запросик. Оп, все. Ну і відкриваємо наш легендарний сундук. Що ж випаде, я зразу кажу, що хочу, або саме хочу, або кладбище. Ну я багато яку хочу, всі би хотів. Так, пацани, відкриваємо. Так. Що це буде? На що три. Раз, два, три. Це бревно! Блін, бревно! Чортове бревно! Ненавижу тебе, бревно, ненавижу! Пипец, бревно, пацани, ви не знаєте, як я не хочу бревна, я не хочу бревна, я ненавижу бревно. Зараз буду пробувати, пацани, зараз. Я буду робити тактики з цим. Піпець, бревно, бревно. Нащо мені ваше бревно, пацани? Сьогодні ми получили, пацани, дві карти, елітні варвари. Получили. І получили нову легендарку бревно. Як завжди, <laughs> багатьох попадається. Ви скиньте скріншоти мені в коментарях, що у вас випало, або просто напишіть, що у вас випало, які сундучки є. Я відповідь вам, не судіть строго, як вам кажуть. Так, я думаю, вам сподобався цей відеоролик. Ви поставите лайк, підпишитесь на канал. І, в принципі, в бревна хороша така атака. Ну, подивимося, які в нас колоди вийдуть з бревном. Скажете, які у вас колоди з бревном. І всім пока. З вами, як завжди, Void. І ставте лайки, підписуйтесь на канал.